Генерал-майор Алексій Талапіла нещодавно отримав підвищення. Він став заступником командувача 11-ї армії ВПС та ППО. Саме він у грудні минулого року наказав збити лайнер «Азал», який летів у Грозний. Тоді російська сторона не визнала своєї провини і ось підвищила на посаді генерала, який убив майже 4 десятки пасажирів рейсу.
Нам сказали, что ну сбили самолет, ну черт с ним, что вы тут от нас требуете? Такое отношение Азербайджан принять не мог. Мы знаем, что им все известно, кто сделал, почему сделал.
У свою чергу Баку готує пакет документів для подання позову проти Росії в міжнародні судові інстанції. Про це заявив на нещодавньому медіафорумі у Шуші президент Азербайджану Ільхам Алієв. На цьому форумі він також прийняв у подарунок шеврони підрозділу ЗСУ від української журналістки і також однозначно підтримав Україну.
Мой ответ, он не будет отличаться от того, что я говорил тогда. И думаю, что это созвучно и чаяниям украинского народа никогда не соглашаться на оккупацию. Вот это главный совет. Это то, что делали мы.
Напруга між Путіним та Алієвом зростає. Так, в Азербайджані нещодавно заарештували колишніх найманців ПВК «Вагнер». Обидва відбували покарання у російському виправному закладі до того, як були завербовані у «Вагнер». Двох азербайджанців звинувачують у застосуванні вогнепальної зброї та вибухових речовин в Україні.
Уряд заарештував бійців ЧВК Вагнера, які воювали на боці Росії в Україні, що стало прямою мішенню для найнебезпечнішої організації Кремля. Це сміливий крок, який не просто відкидає російський вплив на Південному Кавказі, а й активно починає руйнувати всю пострадянську систему влади Москви. Це перший випадок, коли пострадянська країна притягнула до відповідальності своїх громадян за приєднання до ЧВК Вагнера.
З Кремля вже відкрито лунають погрози у бік Азербайджану з приводу їхніх дій. Сенатор Карасін, у минулому він був заступником Лаврова, натякає на руку проклятущого Заходу.
Запад продолжает системно обкладывать Россию по периметру наших границ враждебностью соседних с нами государств, бывших братских советских республик. Срабатывают долговременные закладки, сделанные впрок десятилетия назад. Новые виражи у кавказских соседей Азербайджана и Армении. Вполне очевидно, откуда идет сценарная проработка подобных развитий. Обижать никого не будем, но в центрах координации враждебных России действий должны понимать, что игра пошла опасная. Игра с огнем и трудно предсказуемыми последствиями не только для региона, но теперь уже и для мирового сообщества в целом.
Це відео з одного із зет-пабліків, в якому кремлівські блогери скаржаться, що на уроці в російському місті Дербент діти співають азербайджанською. І хоч Росія офіційно багатонаціональна країна, співати пісні про те, що ти азербайджанець, неприпустимо. За це хтось має відповісти.
Что это за школьная программа, в которой дети, живя в России, заявляют: «Наша родина – Азербайджан. Мы в России выращиваем агентов соседнего государства»? Требуем немедленно снять портреты Алиевых, установить и наказать виновных и жестко пересмотреть всю подобную воспитательную деятельность в школах Дербента.
У Баку до ескалації конфлікту готові та не бояться погроз Кремля. Більше того, готові різко реагувати на будь-які провокації.
У Азербайджана сегодня военная машина настолько сильная, что мы в ошметке разметаем все, что у России есть на Северном Кавказе. Я не хочу и бравировать этим, но это так. У Азербайджана Баку имеет систему ПВО такую сильную. Там и израильские, и турецкие, и российские, самые последние модификации С-300. Мы прикроем свою столицу. Ну и что, чем нам угрожают? Ну, есть, скажем, флот, флотилия Каспийская. Ну, может они какими-то калибрами пальнуть в сторону Азербайджана. Но после этого эта флотилия на Каспии больше существовать не будет.
Нещодавно міністр оборони Азербайджану зустрівся із міністром оборони Туреччини у Стамбулі. За підсумками зустрічі дві країни підписали угоду про зміцнення взаємної військової безпеки. Та також Азербайджан уклав контракт із компанією «Байкар» про закупівлю озброєння та логістичну підтримку. Алієв всіляко дратує Кремль, і Росія нічого з цим не може вдіяти.
Кремль завдає удар за ударом. Конфлікт Москви та Баку продовжується. У Єкатеринбурзі слідом за батьком, головою азербайджанської діаспори Уралу, затримали сина.
По данным источников, задержанного доставили на допрос в Следственный комитет. Е1 напоминает, что в начале июля, когда силовики задерживали отца Мутвалы Шахина Шихлинский, его сын на своем автомобиле сдал назад и задел одного из спецназовцев. Причиной задержания, как утверждает Е1, стало причинение вреда силовику.
Переслідування азербайджанців у Росії тривають вже не один тиждень. Затримання, допити, позбавлення громадянства і депортація перетворилися на рутину.
Глава азербайджанской диаспоры Подмосковья Эльшан Ибрагимов депортирован из России в Азербайджан. 4 июля Ибрагимов был лишен российского гражданства.
Эльшан, здравствуйте, РЕН-ТВ. Хотелось бы выяснить, Почему вы не стали комментировать свой отъезд Российской Федерации, хотя на территории Азербайджана наверняка это сделаете?
Пожалуйста, не хочу ничего комментировать. Видите, дайте мне спокойно уехать.
Деяких азербайджанців, як, наприклад, бійця ММА Джавіда Рзаєва, карають за проступки в минулому. Ще в 2024 році спортсмен образив росіянина на одному з турнірів.
Ты русская свинья!
А днями, через рік з моменту образ, Джавіда показово позбавили громадянства та депортували. Як виявилося, азербайджанець створює загрозу національній безпеці Росії.
ФСБ России по Саратовской области установлен факт совершения Рзаевым Джавидом Сейди оглы действий, негативно влияющих на политическую и социальную стабильность в обществе. Указанные действия создают угрозу национальной безопасности Российской Федерации.
Російські ура-патріоти та пропагандисти подають чистки як такий собі акт справедливості, адже в Азербайджані також затримують росіян за підозрою в роботі на ФСБ, а концерти російських зірок масово скасовують.
Салам, Баку. Есенин снова едет к вам. 17 октября.
Культуру руського миру Баку і справді скасовує. Найближчим часом ніякі російські артисти ні на які концерти в Азербайджан не поїдуть.
Організатори популярного азербайджанського фестивалю Dream Fest 2025 прибрали з програми всіх російських артистів і замінили на своїх. Зокрема, мали виступати «Руки вверх», Клава Кока, Єгор Крід, Ані Лорак, Алсу, Стас П'єха та багато інших.
Проте в Росії забувають, що почали конфлікт російські силовики, які при масових затриманнях вихідців з Азербайджану в Єкатеринбурзі вбили кілька азербайджанців.
Генеральным прокурором Азербайджанской республики возбуждено уголовное дело по факту применения пыток и особо жестокого умышленного убийства двух человек, граждан Азербайджанской республики и лиц азербайджанского происхождения, сотрудниками правоохранительных органов Российской Федерации.
Зет-патріоти та офіційні кремлівські пропагандисти заспівали в єдиному знайомому Україні стилі. Соловйов почав погрожувати Баку Києвом за 3 дні.
Бровь поднимем, и Украина поймет все. Что при всем уважении к Азербайджану, его истории и традиции, если Россия на секундочку поднимет бровь, то мы же третий торговый партнер Азербайджана.
Дрібніші пропагандисти, наслідуючи Путіна з Леніним, ставлять під сумнів існування азербайджанської нації.
Пошел, значит, посмотрел, где же там история великого Азербайджана, которую прервало военное вмешательство Российской империи. Не нашел, никакого Азербайджана не было. И даже, в общем, такого этноса, как азербайджанцы, там, как мне не удалось найти.
Путінські пропагандисти підливають олію у вогонь, розуміючи, що відносини між Баку та Москвою, підвішені в повітрі після збиття азербайджанського літака в небі над Чечнею, остаточно знищені.
Одним словом, политика шовинизма и вот строительство откровенного сталинизма в путинской России, оно не может не пугать, подставлять свой бизнес под ФСБ, под неадекватную политику Путина и Российской Федерации, конечно же, азербайджанцы не хотят.
Москву викинули зі стратегічно важливого для неї регіону Кавказу. Баку за підтримки Туреччини в обхід Кремля налагоджує відносини з Вірменією, а також Європою та Китаєм, щоб за підтримки Ердогана стати сполучною ланкою Піднебесної та Європейського Союзу.